1100.
Я радий, що ти знаєш, що ти считаєш це ці роки.
Юру включило.
Да, ну, ви зрозуміли. 400.
Да.
І так кожного місяця все, що зробили ви і ті люди, яких ви запросили, рухає вас до вашої мети. У вас так, при таких розкладах, да, у вас буде бажання щось вашим, бути нечесним, щось там зманіпулювати з вашими людьми, там їх щось, да? Не буде, правда? Ну, тому що ви не хочете їх потеряти. Тому ми і обнімаємося, і цілуємося, і кажуть, що ми сектанти. Ну і не із-за того, що ми віримо щось там, ми то віримо, звичайно, як і всі люди, да? І в нас по цьому є окреме навчання за бажанням. У нас раз в півроку проходить, ну, називається йога, так звана, в Карпатах, в Яремчі або там в іншому місці проходить тиждень йога, так звана, там є такий Нумеровський, це якби духовний наставник, можна сказати, Івана Українського. Чому? Ну, бешені гроші, тому що він дуже швидко рухався, він потужний дуже. І, ну, у мене було два путі. Да, або піти во всі тяжкі, воно ж тягне туди ж, звичайно, да, по цим всім моментам. І каже, я в один момент зрозумів, що мені нужен хтось, хто мене якби підкоректує. Ну і так він його знайшов, і вони з ним і на Кайлас, і в Індію, багато де був, їздили по цим моментам. Він не там, не якийсь там цей, він, ну, езотерика, да, сталкувалися з тим, да? Що таке езотерика? М? Да, це наука, яка фактично наука, я рахую, яка об'єднала, ну, от всі релігії, все розуміння наукове якесь от іменно в поясненні. Да, чому так? Що таке душа, хто ми, які тіла є, чому так відбувається. Ну, якби, це дуже цікаво, як на мене. Да, це є певне зростання. Ми були, Лена була, Юра, Ксюша була ж?
Ми були.
Да, Света була. Були. Я з радістю ще поїду, як буде можливість. Обов'язково. Тобто це за бажанням. Ну, якщо у людини є потреба, що вона відчуває, що я щось не розумію, то, да, то є де це взяти. Ну, хоча б послухати, приміряти до тих знань, які в тебе вже є з цього приводу. Ну, дуже круто. <clears throat> Як на мене. Так от, на чому я зупинився? Це такі можливості кар'єри. Як це, за скільки буде, це залежить від вас, ми цього не знаємо. Які люди до вас в команду прийдуть, ми цього не знаємо. Але ми знаємо точно, що тут працює принцип дуплікації. Якщо ви активні, якщо ви, от до вас такі люди, вони ж будуть дивитися на вас. Тобто, і відразу якби підлаштовуватись під ваш ритм. Це перший момент. Тому чому така була рекомендація на семінарі, що да, зробіть перші 3 дні парки. Питання не в ручці, як ручці, вона там стоїть 700 гривень чи скільки, це ж не питання, правильно?
Питання в тому, в дублікації. Того, що якщо ви це прийняли рішення, ну, для нас, наприклад, для керівників, якщо людина оформила паркер, да, от, через 3 дні, це як знак, що ага, ця людина прийняла рішення, ну, бути тут, будувати цей бізнес. Це от прям знак, да, що людина прийняла рішення. Тоді ми вже звертаємо на це увагу. Плюс таке рішення, на це будуть звертати увагу ті люди, які прийдуть за вами. Я точно знаю, що вони у вас спитають, отам, на гала-вечері або де ви будете, вони спитають, та в тебе є паркер? А часи де твої? Вони ж спитають, де твої часи? Ну, ось мої, ось Рома, Станіслав, Старлайф, да, наприклад. А, ну ти зробив. Тобто це такі мелочі, але знаєте, все складається з дрібниць. Правда? Все в житті складається з дрібниць. І воно працює. Тому якщо ви серйозно до цього відноситесь, рахуйте це, так як ми починали нашу розмову. Якщо ви відкриваєте бізнес, то потрібно, щоб був чіткий бізнес-план. Ось вам бізнес-план. $1000, 2-3 години в день. Сюди ще потрібно додати, що виконання умов оцих стартових. Виконайте, зробіть максимально це, що можливо, і все у вас вийде. Ручка Паркер. Тобто, а що таке Паркер? Це перший контракт, після якого фактично підписується договір про співпрацю. Да? Це не продажа. Тобто за 3 дні отак піти з вами на зустрічі, не факт, що ми комусь оформимо поліс. Бо людям треба подумати, да? Ну, мало хто. Паркер – це придбання. Я, наприклад, свій паркер після семінару оформив, ну тоді не було 3 дня, тоді був один день. Ну, у мене тоді один день давали, все. Приїжджаєш, одна доба до 24:00, якщо нема квитанції, ну, щоб там проплачено було все. Я приїхав, пішов, взяв трясущимися руками долари, які, ну, понятно, заначка, да? Должна бути, поміняв і повністю з кумом стоїмо на Метрополітені, там були ці ж термінали, ну, приватбанківські термінали. І вже пізно ввечері, він же ж як структурний мій, Стас, надо, надо. Я такий, що сумніваюся, та гроші ж там трохи є, ну якби то ж долари, не треба їх трогати. А потім думаю, та ні, ну мене включили, я купив поліс мамі. Оформив поліс перший своїй мамі. Вона про це нічого не знала, да, я оплатив. Потім я приїхав і все розказав, вона там за неї черкнув. Вона спочатку так сприйняла це, та ти що, боже, ну куди ти там, ну, звичайно, ну, на рівні свого світогляду, що вона могла зрозуміти, правда, чи розуміла тому. Але спитайте в неї зараз. Вона до сих пір платить, да, якби вже хоч не працює.